Доброго часу, панове, вам! Сьогодні двадцять восьме березня. І хочу вам для історії викласти відосик, яка сьогодні стоїть чудна погода. Я загалом думав е, викладати відео цього формату, е, цікаві моменти з, з маршрутів, з рейсів. От. Дорога сьогодні складна, сильний боковий вітер, снігопад нарешті трошки та якби стишився, бо поки сильно валило, трошки побоювався робити зйомку, бо дорога складна, щоб не зробити Д Т П. От, бо в першу чергу я водій і тормоз.